Живопис сумчанки Ганни Сергеєвої веселий і райдужний. Можливо, тому що сповнений енергії сонця, вітру, дивовижної краси пейзажів. Сумський художній салон буквально засіяний барвистим квітником. Світиться вражаючими кольорами. Якщо відверто, то все це якось несподівано посеред зими. Ностальгія за літом, душевний щем, тепло і радість, відчуття від гармонійного простору художниці Ганни Сергеєвої. Моя виставка – це мої квіти, каже майстриня. Здебільшого це квіти, що ростуть на клумбах, на городі, де-інде за парканом власної садиби. Кілька років тому подружжя художників Ганни Сергеєвої і Миколи Ярового придбало неподалік Сум будиночок. Переселившись на хутір, сім'я, схоже, раз і назавжди обрала пленер. Не лише як творчість, але як спосіб існування. Чисте духмяне повітря, загублено в крутоярі хутору Зелений Гай, певне, найкращі ліки від шаленого ритму урбанізованого міста.
У нас вокруг очень много цветов растет, много разных кустарников, цветущих тоже. В общем, начиная с самой ранней весны до поздней-поздней-поздней осени, уже заморозки, все, все квитует, все, все, все цветет, все пахнет, все красивое такое, что душа радуется и хочется рисовать и рисовать. Это вот чистота цвета, она мне как-то больше для души моей, она как-то очищает мою душу, вот как-то больше. Я вот иду и смотрю, они такие в природе насыщенные, такие яркие, такие звонкие, прям вот хочется их передать. Такие, такой цвет, особенно солнышко, когда много, вот, э, очень такой свет насыщенный, яркий.
Будь-який вернісаж, як відомо, своєрідний підсумок, творчий звіт митця перед поціновувачами мистецтва колегами.
Але, напевне, перш за все перед самим собою. Ганна Сергеєва має подвійний привід для хвилювання, адже її авторська виставка не просто персональна, вона ювілейна.
Коли зайшла і оце розмаїття цих барв, квіти всюди, і причому одна робота краще за іншу, і вже зовсім не турбує ніякий побут, ніякі там проблеми на роботі чи ще щось.
Это видно, что с любовью сделано, с душой, и она обязательно, люди это почувствуют.
Они все пронизаны светом, э, теплотой, душевностью. Вот, и хотелось бы вообще, чтобы, э, наверное, должна у каждого человека быть такая цель. Э, Именно что у каждого светлая цель. И вот если бы она была такова, таковая цель, то у нас был мир гораздо более светлый.
Когда я в девяносто третьем году мы приехали сюда, ну, из Узбекистана, в, это, в Сумы, этот выставочный зал, ну, сейчас тут и магазин, и выставочный зал, и получается, а тогда он был только выставочный зал. Я работал в театре главным художником, и когда зашел сюда, я впервые увидел работы, в общем-то, Сергеевой, вот здесь вот, именно в этом зале. Кто такая Сергеева, я еще не, ну, не знал. Для меня это был... Ну, тогда у нее была выставлена в основном графика, и много на, на детскую тематику было работ таких, ну, графических. Мне в то время понравилось с любовью, с какой она относится к своим, ну, работам, так это выполнено. А здесь вот за этот период, в общем-то, она уже, ну, стала заниматься больше, выросла, да, стала, переключилась на живопись. И, в общем-то, у нее, ну, я знаю, что это люди, Яровой и его муж, и они, они любят очень природу, живут на, на воздухе все время там с этим. И вот это вот все, ну, передается.
Ганна Сергеєва – росіянка, родом із далекого мальовничого міста Кулебаки Нижегородської області. Професійну освіту здобувала спочатку в Нижегородському художньому училищі, а згодом і в Харківському художньо-промисловому інституті. Відтак Україна для талановитої росіянки стала ще однією батьківщиною. Всесвіт Ганни – це її родина, мистецтво і неодмінно хутір «Зелений гай», куди сім'я художників щоразу не просто виїжджає, а буквально летить. Син Семен разом із старшим Іллею, його дружиною Анною та маленьким Арсеном також залюбки летять до Зеленого гаю.
Садиба, пасіка, живописні краєвиди – все це, звісно, вражає, зачаровує, бере в полон і, врешті-решт, навіює оригінальні авторські композиції.
Без семьи не было бы этой выставки, потому что оформить работу, повесить, это все ребята мне помогли, мои муж, мои дети помогли мне это все сделать, потому что я сама бы не смогла это. Мне наоборот меня хвалят, говорят: мама, все нормально, все нормально. Я говорю: ну вы хлопцы, ну скажите мне что-нибудь. Нет, мама, ты делай, ты делай. <laughs> Вот такие у меня хлопцы.
Як і кожен митець, Ганна Сергеєва у постійному творчому пошуку. Свого часу вона захоплювалась кольоровою графікою і філософським осмисленням життя. Нині ж у полоні одвічної гармонії і краси. Це додає впевненості, спокою і, очевидно, бажання йти далі.
Ищу, ищу, ищу. Я не знаю, что, что вот, что-то вот мне хочется вот сделать. Иногда вот смотришь, я сделала, а оно мне не нравится. Я еще раз как-то вот что-то не хватает, что-то вот и так, и так пробуешь. Нежность цветка и жестокость природы. Вот эта жестокость, вот это начало всего бытия нашего, вот это же как начиналось, оно же, ну, такое еще, еще не обустроенного, не заселенного. Раньше я просто это как, как бы осмысливала философски, как-то больше оторванное от природы, от, от земли. Сейчас это больше к земле, вот больше цветы, вот что-то такое, вот травки, что-то такое совсем такое приземленное, может быть, да, вот <laughs> для души.
Звісно, кожен з нас по-своєму відчуває красу. Однак людина творча завжди надто чутлива до високих і тонких сфер духу, бо відчуває буття відкритим оголеним нервом. Можливо, тому її погляд на довколишній світ зазвичай відкриття для інших.
Її душа якраз в тому, що вона робить от саме для себе. І тому якраз вона так відчуває, вона їх так бачить. І е, її сприйняття, е, і е, показати людям, що квіти бувають і такі.
В захваті від того, що жінка вміє робити таке чудо, тому що на ній, ви ж самі знаєте, скільки всіляких проблем домашніх, господарських, і роботи, і всьому на світі. І де вона бере це натхнення, мабуть, від своєї гарної, дружньої сім'ї, я так думаю, від родини, від своїх дітей, від чоловіка, тому що по-іншому зовсім були б інші і роботи, правда?
Она просто создает свой цветущий остров. И этих островов, если бы у нас в жизни было бы побольше, у каждого из нас бы, было бы просто замечательно.
Свій ювілейний вік Ганна сприймає, як і належить, мудро. Дружині, мамі двох дорослих синів, а ще бабусі маленького Арсена, скаржитись на негаразди ніколи. Втім, вона вже давно навчилась жити в ладу з собою і світом.
Да это как бы веха какая-то. Вот дальше я путь мой какой-то. Вот, вот путь я дошла до этого. Дальше хочется дальше идти, дальше, дальше, дальше. Плохо, встал и пошел дальше. <laughs> Вот такое, такое кредо. <laughs> Вперед, вперед и вперед.